Обговорювалося. Ну, це є, чесно скажу, це є чисте відмивання грошей. Це комунальна установа «Кінодністер». Ну, хто чув десь колись, щоб десь повезли. Вони мені привезли тут декілька сторінок, заходи розписані. Але в жодному заході не написано в тому переліку, коли це відбувалося і де відбувалося. Ну, от провели заходи, от возять кіно ніби, куди возять, клуби закриті, про що ми говоримо. Зараз всюди стоять і проектори, установки нові. Ну що вони, ну, розумієте, тобто це є чисте таке, я вважаю, відмивання тих коштів. Так, зробити відділ в структурі, наприклад, пропонував Центру творчості. Відділ, який би з трьох чоловік, який би займався е, відслідковуванням дотримання е, законодавства в сфері кінематографії. Так, ну, але не тримати цілий штат і купу людей для того, щоб просто сиділи, зарплату отримували. З тим так само будемо розбиратися.
Те, що